Приїхали з Ротердаму в Дордрехт, а тут дивіться, яка погода. Там сонце, тут дощ такою стіною іде. І прапор, це прапор Дордрехта. А це Грьоте Керк, Гроте Керк, Велика церква Богоматері протестантська. Дивіться, яка краса. 10 градусів тепла зараз, не сильно холодно. Але дощ не обіцяли, обіцяли сонце, он які хмари. Тут часто прогнози не справджуються. Так, що там везуть? Якийсь цілий завод на баржі. Ватербас. Ватербус. Голландський. Все, нас пропустили. Ось ще краса. На камеру вода синя-синя. А так така голубувата, сіро-голуба. Такі диванчики. Можна поповнити рахуночок. Барна стійка. Тут сказали, туалети ще є. Попливли. Сидіння для інвалідів, для вагітних з дітьми і пенсіонерів. Ух ти, як він розвертається. Вау! Ха-ха, клас. Тепло, тепло, опалення є. Тут такі стільчики опускаються. А, це швиденько.
От нам прогулянка і вам познімаю. Цікаво подивитись. Можете уявити, перший раз катаємось на цьому автобусику. Уже скоро 3 роки, як в Нідерландах, а перший раз катаємось. Ватербус. Прозора стеля скляна. Комфортно. Я втеплилася, думаю, холодно на воді. А тут все, опалення, тепло, є різні приміщення, можна на вулиці, можна всередині. Так що не холодно. Так, ось такий тут туалет. Бачите, зразу для інвалідів розраховано. Можна повісити рюкзачок. І ось такий умивальник. Тільки хитає трошки. А на вулиці ось так. Оу. О, це вже, мабуть, порт Роттердамський. Дивіться, що робиться, а? Яка краса. Сила води. Яке небо гарне. Дівчатка, хто пам'ятає наші ракети? Ну точно, таке враження, як я на ракеті їду. В молодості. Хто катався? Тільки тут, звісно, набагато комфортніше. Швиденько так пливе. Клас. І водичка блищить. Ось один Роттердамський міст. Пропливаємо під мостом. Набирає швидкості. Яка сонячна доріжка красива.
Ротердам, як на долоні, відкривається нам. Міст Ерасмус, он там вже я бачу. Там ми ще не гуляли, теж така набережна. Це старий Ротердам, залишки старого Ротердаму, будинки, які не постраждали, а може їх відбудували. І ось перед нами відкривається красень міст Ерасмус. В народі його називають міст Лебідь. І ми добралися до кінцевої своєї точки мандрів на водному автобусику, на ватербусі. Дешево і цікаво, і красиво. Я потім скажу, скільки нам всього обійшлася ця поїздка в одну сторону. На автобусі поїхали в Дордрехт, а вертаємося на ватербасі в Ротердам. А он тут в Роттердамі є ще таке водне таксі. І ми туди причалимо, куди таксі причалює. Здається, просто транспорт, але ми отримали масу задоволення від такої поїздки. І он таксі мчить водне. Ух! Ну там на такому укачає точно. Он, дивіться, яка вода. Ух!
Хто катався на такому? Напишіть своє враження. Мені здається, що сильно укачує. Тут трохи так хитає. Друзі, пишіть свої відгуки, кому сподобалася наша мандрівка на ватербасі. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і хто катався, пишіть свої враження. Все, причалюємо. Опс.